створив і відкривав разом з хлопцями. І хлопці від влади, і ці депутати заперечували, що у нас АТО, а ти написав російська-українська війна. Якби ще тоді оголосили стан війни, то б цього не було. І всю Україну потрібно було поставити на військові рейки з самого початку. І не розділяти Національна гвардія окремо, поліція окремо, прикордонники окремо, Збройні сили окремо. Тому що навіть зараз, якщо вони є е, бойовими підрозділами, то як ними керувати, коли в кожного з них є свій командувач? Ви розумієте, якщо потрібно закрити якусь лінію фронту, вони радяться, чи йти нам, чи не йти, і своїм командувач. То ні, хлопці, ми, е, хай йдуть Збройні сили. Так що неправильна політика у питанні першочергової оборони України і спротиву цьому, е, цій російській навалі. Ми зараз зайдемо туди. Це перший музей, в якому бували тут Павло Мовчан і багато інших, Іван Заєць, і багато інших відомих в Україні людей, політиків, Степан Ількович Хмара. Ну, не буду всіх називати, тому що їх дуже багато. І, да, перший генеральний прокурор України Віктор Іванович Шишкін. І е, світлої пам'яті, е, ну, багато багатьох нема, не буду на кожному загострювати увагу. Заходьте. Все, що ви бачите взагалі у цих кімнатах музеїв, це все е, моя фантазія. Тому що я звертався до цих дизайнерів, до людей, які могли чимось мені допомогти, підказати, але всі хотіли за це мати кошти. Я сам придумав оту хатинку, якби не було хатинки, то ви б не зрозуміли всієї повноти трагедії України під час Голодомору. Якби не було тієї барикади, дехто б не зрозумів, що діялося на Майдані. І якби не було оцього бліндажа, ви не знали б, в яких умовах хлопці наші живуть, який побут мають і як вони там виживають. Але ви зайшли зараз і хочу показати, це перше, що падає у вічі. Тут стояла моя позиція, де стояв кулемет Максим, він там ззаді нас, тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Ті- Тільки слово тут було матерщинне, ми його, бо тут учні, ми його змінили. І це дійсно, це прямо на моїй позиції. Я багато говорю я, ну так трапилось в житті, як казала моя дружина покійна, тебе не, не посійте, ти там вродиш. Так, от бачите, і, і тут був. А це сам видумав. Русські народні пісні, правильно? <laughs> Д Н Р, це вони собі підписали. Ну, то балалайка і одна струна. А це ось вже Суджі, бачите, почетна грамота награждається такой-то. А це ножі вагнерівці, які хотіли різати наших українців. О, це їх штих-ніж. От. Але я думаю, що вони е, самі себе знищили. А, а ось дивіться, на цьому члені сидить главний член. Якщо ви його не знаєте, подивіться, будь ласка, і познайомтесь. Ну, а це теж підібрав. Пісня русского серця, правильно? Столична. Це осколок, вон дивіться, написано дев'ятнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року, село Піски, Донецьк. Це е, прилітали, вони крили нас градами. Е, тут ви бачите, це перші загиблі під Волновахою. Пам'ятаєте, п'ятдесят перша бригада, Волинська, здається. Її потім розформували за те, що вони е, думали, що вони приїхали відпочивати за сорок кілометрів до Донецька. Е, на жаль, вони себе, не буду я е, дрібниці розповідати, неправильно спрацювали, е, бойової охорони не було, їх приїхали, розстріляли, потім приїхали, прилетіли наші вертольоти, ще добили, і загинуло шістнадцять хлопців, вон вони лежать як живі. Це їхні речі, бачите, вони ось в кросівках були. Це ось жгут, який навіть не використовували. Е, Он начальник штабу лежить, дивіться. Оце, це величезна трагедія була для Збройних сил України, де без бою знищили до двадцяти наших хлопців. От, я був на тому місці, і оце все звідти попривозив. А це вчора мені телефонує майор, він зараз полковник, Гром Грамарчук Олександр Леонідович. Це ми з ним піднімали прапор е, в сторону станиці Луганської. Вчора мені зателефонував, і деякі речі там сказав, і ми згадали, як на вишці е, одна наша дівчина приймала присягу на вірність України. Прямо тут. Ми такі щасливі, але ми могли бути під прицілом снайпера. От. Ну, це так, знаєте, історичні фото. А це мій друг Єгор Мазур Тополя. Я був старшим офіцером на е, Харківщині, де йшли ми до російського кордону. Це Богодухівський район, Золочівська громада, а потім і місто Куп'янськ. Е, оце, бачите, оце пір'я від фазанів, які там е, населяють полоси. І я випадково, ну, я, ви бачили, що я дуже багато наробив світлин і так з-під тишка сфотографував тополю. І він побачив тоді, якби я ще був з автоматом, розумієш, він мені показував позиції, оце Росія туди далі.
А!
І це наша лінія оборони, дві ячмінь росте, і тут позиції.
І ховаються фазанчики там.
Да, і тополя мені показує це. Хочу показати на цю сторону, щоб глянули, щоб ми не вертались. Це мій перший бій за Донецький аеропорт. Я був розвідник в одному підрозділі, і тут я потрапив у полон. Це двадцять шостого на двадцять сьоме травня дві тисячі чотирнадцятого року, вулиця Злітна. Якщо ви наберете в інтернеті, там написано, що невідомі патріоти знищили тридцять сепаратистів на вулиці Злітна. Якби не було цього фото, я вам це розповідав, ви подумали, що, мабуть, у мене щось з головою. Але так, як казала моя дружина, ти завжди там, де тебе інколи й не просять. Це мій бойовий підрозділ під Києвом, коли ми Київ звільнили. Ось я такий маленький бойовик. У мене в нас в підрозділі була і жінка, зв'язківець. От, ми такі щасливі. Це ховали хлопців сімдесят другої бригади, Марина Соченко, бачите, там відомі люди. А то кулемет, дев'яносто третя бригада нам за певний розрахунок принесли вісім ящиків набоїв, і ми тримали оборону із тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року на злітно-посадковій смузі Донецького аеропорту. От. Тут багато, оце Рома, позивний його Потап, він мене попросив, щоб я його взяв у правий сектор. Я його взяв, він пройшов правий сектор, пішов в Збройні сили і в двадцять третьому році загинув, сам з Кіровоградської області. Якби не було цих снарядів, відкритий ящик, ви подумали, що це ящики всі пусті. Це дев'яносто третя бригада залишила позиції. Ну, хлопці з сіл приходили, а правосеки це ж мотивовані були. І вони нам залишили гармату, називається рапіра, там від неї є гільзи. От. І навчили нас за певну плату е, стріляти, поводитися цією гарматою, і ми тримали оборону, розбивали е, оцю нечисть е, під е, селищем Спартак. Е, тому що Аеропорт Донецький, він в ямі, а зверху йде підвищення Спартак. І просто Спартака розстрілювали у нас е, е, в аеропорту на метеовежі. До речі, там загинув е, мій е, побратим, самий молодший герой України Сережа Табала, позивний «Сєвєр» із Сум. Е, і мені довелося його відправляти додому. За ним приїхав бус білий, і мама приїхала, і дівчинка молоденька. І я як батько, в мене сльози на очах. А це ми звільнили Карлівку. Тут уже кількох чоловік немає в живих. Це е, Богема Андрій Шараскін, депутат Верховної Ради у фракції «Голос». Ось він.
Угу.
Це я, а це е, світлої пам'яті Валерій Краснян, позивний «Барс», командир моєї другої штурмової роти правого сектору. Він загинув теж в двадцять третьому році. Е, Фантом теж загинув. Я цих двох не знаю. Ну, от бачите, тут я показую. А це вже тут, це мій підрозділ у Краматорську ми були. Е, цікаве фото. Е, ми хоронили нашого побратима Снігура і взяли кришку гроба, поклали на мою машину, он Ланос червоний, дев'яносто один нуль сім. І сказали, що машина не фартова, але вона до сьогоднішнього дня їде. Я не знаю, якби був Бог, то не було б цього всього. Я не хочу говорити про релігію, але я хочу, щоб священники молились. Є якась надприродня сила, яка повинна знищити Путіна. Тому що скільки смертей, що мені тяжко усвідомити, хоч моїх багато друзів є капеланами, мої друзі є священниками, але я хочу, щоб вони все-таки достукались е, до Бога, щоб не було скільки смертей з боку України. Е, ще оце цікаво. Вийшли ми з Донецького аеропорту, і мій командир е, Валера Краснян каже: ти завтра тобі дають відпустку до Києва, ти можеш завести у Мечникова е, паспорт, бо хлопця вчора поранили е, під аеропортом, і його зразу забрали на Дніпр на Мечникова. Я відкриваю, а це син мого товариша, от, Степана і цього Дерманського із Логвина, де я був головою колгоспу. Бачите, як е, все воно пов'язано з усім. Тут ще, а ось теж Барс. От, бачите, він вибрав собі. Тут немає теж уже, немає Тетяни Тарасової і немає Барса. Це Жанна, яка міняла мене на позиції, теж бойова е, наша посестра.
А це машина, якою ми вискакували з Донецького аеропорту. Ви бачите, як влучно стріляли снайпери. От. Хочу, щоб ви повернулися в цю сторону. Це, да, бутафорія, ми зробили цей бліндаж. Це нагадування, в яких умовах ми там живемо. І це найкращі умови. Це, можна сказати, п'ятизірковий готель. Тому що хлопці сплять, буває, на підлозі, буває, сплять в окопі на землі, щось під, під себе підклавши. А це кухня. Кухня теж змонтована таким чином. Ось обід героя. Оце солдатські такі сухі пайки. Тут було багато їх, але наші хлопці, коли сходяться, у них багато є що згадати. Ставлять тут імпровізовано столика і згадують свої бойові будні. Оця буржуйка – це із пісок, із позицій, бо ми набагато кращу знайшли. І ця буржуйка теж з позицій, вона там побита трохи, трошки, а це речі із будинку голови сільської ради Жені Лошадкіна. Ми йому казали, виїжджай, він народний художник, народний коваль України, такі речі виковував, але, на жаль, і з допомогою навіть наших хлопців там все знищено, все розтягнуто і хата повністю згоріла. Ну, це американський сухий пайок. О, тут ви бачите, це все, що ви тут бачите, це дійсно привезено із поля бою, із тих е, бліндажів, які залишали ми після е, того, як відходили. А це повноцінний пайок. Так що, е, а, оце я вам говорив про рапіру. Ось ця е, гільза від рапіри. Рапіра – це протитанковий, е, протитанкова гармата. Це моя форма в правому секторі, це товариш, який загинув. А це один мій е, товариш, ми його підтримали на виборах до Верховної Ради, Валерій Чеботар, позивний Гатило із Тернопіля. Але, на жаль, е, обрали людину, яка е, людям привозила коржики, е, інші подачки, а патріотів не обирають, обирають ідіотів. А це прототип тієї ігли, з якої збили десантний літак під Луганським аеропортом. Пам'ятаєте, було, де загинуло шістдесят п'ять десантників із Новомосковська.
двадцять п'ятої.
От. Це прототип. Тут ви багато, бачите багато речей. Я хочу на цю сторону, щоб подивилися. Я йду по вулиці, вийшли якраз з Донецького аеропорту, йду і е, хлопці кажуть, сфотографуйся з цією дівчинкою. Ну, я невисокий ростом, вона. Я сфотографувався, то нижнє моє фото теж. Вон, бачите.
А через три-чотири доби мені телефонують: слухай, твоє фото в газеті «Голос України». І вони мені привозять. Там прізвища мого нема. Але написано: серед новорічних гостей правого сектору була сестра Надії Савченко Віра. І знаєте, е, в житті, ну от я не знаю, це ж випадково нічого не буває. Е, в одного генерала на день народження е, мені якраз говорити тост, і двері відкриваються, заходять дві дівчинки, Надя і Віра. Надя стала біля генерала, а ця Віра стала біля мене. І мені говорить, я кажу, ви знаєте, в цьому житті нічого випадково не буває. Біля мене стоїть дівчинка, скажіть, будь ласка, ви мене знаєте? Ні. Ви мене коли-небудь бачили? Ні. А ви пам'ятаєте шосте січня дві тисячі п'ятнадцятого року, вулиця Олімпійська, село Піски? То це були ви? Ну а що, я був е, весь засмальцований, бронежилет, РПГшка, автомат. А потім почалась війна, і в перші два дні я, мій товариш став комбатом. Мені вже тоді було шістдесят шість років, але я всіх обманув, приходжу е, вже автомат брати. Заходжу до комбата, там стоїть Надя і Віра. І я з, з Надією і з Вірою рік воювали в одних підрозділах. Надя була командиром е, мінометного взводу, потім е, заступник командира батальйону по роботі з особовим складом разом з капеланами, з нашими. А Віра, я не знаю, в якому підрозділі, але отак е, доля зводить. Це Маріуполь, це той театр, де знищили москалі понад п'ятсот-шістсот чоловік. Пам'ятаєте, да? Із п'ятсот тисяч е, населення цього е, красивого українського міста на похорон прийшло п'ятдесят-шістдесят чоловік. Хоронили ми Андрія Назаренка, позивний Мех. Він сам з Маріуполя. І, до речі, комбат попросив, щоб я повідомив батькам. Мені тяжко було, але я приїжджаю, батько сперся на е, тинок і каже, а виходять депутати, військові, каже, я вже знаю. Каже, я відчував, я йому казав, не йди. Ну, бачите, життя так склалось, він героїчно загинув. От, то теж під Києвом, ну, то на Майдані. Е, хочу сказати, тут багато є нагород, <coughs> які я, може, і не заслуж... не заслуговую, але вони всі тут лежать.
Але відробляю.
Е, я в свій час е, один раз, коли була зустріч з Дональдом Туском, одягнув е, свої нагороди в Верховній Раді. І то не всі. Але тут дуже багато цікавих речей. Золотий годинник, годинник подарований мені головою Верховної Ради.
Е, Андрій Парубій такий був ще голова Верховної Ради. Е, тут є граната. Е, це історична граната, тому що тут є перше подання моє із п'яти на Героя України. Е, комбат, бачите, двадцять сьомого липня шістнадцятого року. Там написано тільки за це. Особливу мужність та героїзм проявив при знешкодженні злочинця, озброєно приведено до бою гранату, гранатою еф один, врятувавши при цьому двох офіцерів та чотирьох бійців батальйону. Ну це ціла історія, а так коротко написано. Тому тут е, орден за заслуги, відзнака е, командира е, розвідки О К «Південь». Ну, я навіть сам уже запутався і не хочу одягати, бо буде як у Брежнєва до самих цих. Знаєте. О, посвідчення.
Посвідчення, ордена, медалі і, і генеральські, і офіцерські.
Да. І ось о, цікава, це копія. Пісківська сільська рада приймав участь в бойових діях по визволенню України від сепаратистів та російських регулярних військ. Чуєте, ще тоді, у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» на території села Піски Ясинуватського району Донецької області та Донецького літовища. Додаткова інформація. двадцять сьомого травня, про що я вам розказував, чотирнадцятого року, в бою за Донецький аеропорт був контужений та потрапив у полон. Так що тут... А, і ще одне. Прилітав до нас Порошенко трьома бортами. А, мені вже було тоді шістдесят два роки. І мене виганяли. І я підійшов до президента, кажу: пане президент, мій головнокомандувач, дозвольте звернутися, капітан такий-то. Слухаю вас, дозвольте мені служити понад граничний вік. Він зве Віктора Муженка, він тоді був начальник Генерального штабу. І Віктор Муженко зве Руслана Хомчака, він тоді командувач АТО. А Хомчак зве генерала Федорова, мого друга, тому що я приймав і здавав позиції під Маріуполем. Він був командиром сектора М Маріуполь. От. І так я ще служив, обманув всіх, служив до шістдесяти трьох років, а в шістдесят шість пішов на війну і ще рік воював, поки не вигнали. Ну, так буває. Але зараз, а це мій друг Ігор Гордійчук, Герой України. Я отримав прапор батальйону, я був заступник командира батальйону сто тридцять першого окремого розвідувального. І я отримав е, прапор батальйону, а Ігор Гордійчук отримав Героя України на Майдані. От. І ми з ним дружи, дружимо, він приїздив сюди і ще казав, приїде. А це е, сім'я е, греки. Е, Марина Товарчі, а я забув, як прізвище, Товарчі. Е, там е, під Маріуполем є населені пункти, е, знаєте, Ялта, знаєте, чули таке?
Да.
От, Янісоль, Нова Янісоль, ну, грецькі, е, грецькі назви. Ну, е, це так коротко. А, дивіться, е, це ось моя перша зброя в правому секторі. Е, запитали Ти вмієш стріляти? Коли я в армії служив, я не, не признавався, що я офіцер. Ну, то будеш кулеметником. От. І от, от те фото, бачите, це якби не зробили, сказали, що ти розказуєш нам ці, ці речі. То якраз е, по, про один плюс один показували. До речі, вчора була тут пере, програма е, Єдині новини, е, Єдині новини і телеканал один плюс один. Валентина Доброта знімала, е, навіть ми виходили в стрім на кілька хвилин і знімала фільм. Завтра чи післязавтра буде двадцятип'яти-тридцятихвилинний фільм про цей музей. Це коротко. Е, тут хлопці за те, що мені з п'яти подань, останнє подання на Героя України було за мої розвідувальні е, завдання на території е, Росії окупованих землях. Е, хлопці подарували мені бутафорію, пістолет, ордени. От, але ось е, нагорода, вища нагорода, е, церковна нагорода, це ще коли була в нас єдина церква за, е, під приводом е, святійшого е, Філарета. Е, це орден Андрія Первозваного другого ступеня. І святійший вручав мені у себе на Пушкінській у своїй резиденції. Ну, а потім пішло, ну так трапилось, вся правда в церковників, я не хочу, але я за те, щоб церква була єдина, помісна і наша українська, і не було ніяких розколів, тому що ці розколи завжди ведуть знову ж до протистояння. А це Сережа Присяжнюк отримав двадцять два роки тюрми. Це він сам своїми руками все розкладував, бачите? Е, засуджений, е, він потрапив в полон на Азовсталі. Е, має тут дружину, сина, е, сестер, але це наш герой, і ми е, тримаємо кулаки за його звільнення. Учора Валентина Доброта, е, керівник цього проекту, що я сказав, записала його дані і звернеться через свої канали до хлопців з головного управління розвідки, тому що я звертався до омбудсмена саме за